Anchorage, Аляска, 2012 рік. З кав'ярні зникає молода бариста. Ця, на перший погляд, звичайна справа про викрадення розкриває моторошну правду про існування серійного вбивці, чиї злочини вразили всю країну. Сьогодні я розповім вам історію Ізраеля Кіза, людини, яка ховалася під маскою звичайного громадянина. Вітаю на каналі «За жовтою стрічкою». Якщо ви тут вперше, не соромтеся, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Саша, погнали розбиратися, ким був ІзраельКіз. 1 лютого 2012 року мешканців Anchorage, що на Алясці, сколихнула моторошна історія. 18-річна СамантаКеніг зникла після своєї нічної зміни в придорожній кав'ярні. За словами подруги сім'ї Мішель Такер, Саманта, як завжди, чекала на свого хлопця, який мав забрати її після зміни в кав'ярні. Але замість зустрічі тиша телефонних дзвінків та дивне повідомлення з її телефону: «Я їду у відпустку». Рідні одразу відчули щось недобре, це було зовсім не в стилі Саманти. Наступного дня жахливу правду розкрило відео з камери спостереження. На кадрах видно, як до вікна підходить чоловік у масці, але його наміри були далекі від звичайної покупки кави. Згідно зі словами спеціального агента Джолін Годен, на відео з камери спостереження видно, як Саманта вимикає світло в кав'ярні, після чого піднімає руки вгору. Нападник раптово стрибає у вікно. Агент Годен зазначила, що ніколи раніше не бачила нічого подібного. Відео також зафіксувало, як двоє людей залишають місце події, що вказувало на викрадення. Звістка про зникнення Саманти Кеніг сколихнула Anchorage. Батько дівчини Джеймс Кеніг звернувся до громадськості із проханням допомогти знайти його дочку, висловивши свої переживання щодо того, чи вона жива, чи про неї дбають, чи взагалі вона спить. У місті запанував страх, адже ніхто не міг уявити, хто міг скоїти такий злочин. ФБР розпочало розслідування, перевіряючи коло знайомих та близьких Саманти. Спеціальний агент Кетрін Нельсон описала Саманту як дуже добру людину та дуже доброзичливу особистість, яка турбувалася про інших. Хлопця Саманти швидко виключили з кола підозрюваних. Але, за словами Нельсон, у цій справі не було жодної очевидної зачіпки. Через 10 днів після зникнення Саманти відбулися пошуки, на які зібралися сотні людей. Подруга сім'ї Мішель Такер закликала розповсюджувати листівки та розпитувати людей, наголошуючи на необхідності хоча б однієї зачіпки, однієї підказки, яка поверне її додому.
Після 3 тижнів невідомості з'явилася нова надія. Родина отримала повідомлення про записку з вимогою викупу та вказівками, де її шукати. Хлопцю Саманти надійшло загадкове текстове повідомлення з дивними інструкціями шукати в парку Конор під фотографією Альберта. Повідомлення також містило моторошну фразу «Хіба вона не гарненька?». Мішель Такер та близькі Саманти негайно відреагували на це повідомлення та поїхали до парку. На дошці оголошень серед звичайних оголошень про зниклих тварин вони знайшли фотографію собаки на ім'я Альберт, а під нею поліетиленовий пакет з вирізкою та фотографією. За словами Мішель Такер, вони не стали торкатися пакета та викликали поліцію. Слідчі, які прибули на місце, знайшли в пакеті записку з фотографією Саманти та друкованим повідомленням з вимогою викупу в розмірі 30 тисяч доларів, які потрібно було переказати на банківський рахунок, пов'язаний з дебетовою картою Саманти. Фотографія, яку вирішили не публікувати, зображувала Саманту з газетою в руках. Спеціальний агент Джолін Годен зазначила, що фотографія, ймовірно, була зроблена 13 лютого, тобто вже після викрадення Саманти. Це давало надію на те, що вона ще жива. Батько Саманти, сподіваючись на її порятунок, вніс на її рахунок 5 тисяч доларів. Через кілька годин зловмисник зняв ці гроші. Джолін Годен описала зловмисника на відео з банкомату. Він був у масці, темному одязі та рукавичках, тому розгледіти його було практично неможливо. Слідчі, дізнавшись про зняття коштів з картки Саманти, негайно вирушили до банкомату, але прибули занадто пізно. Підозрюваний встиг зникнути буквально за кілька хвилин. Проте зловмисник не зупинився і через тиждень знову скористався карткою. Цього разу за 6,5 тисяч кілометрів від Anchorage, у Вілкоксі, штат Аризона. Саме там він допустив фатальну помилку. Камери спостереження зафіксували на фоні зняття коштів білий Ford Focus. Ця інформація була негайно розіслана всім правоохоронним органам. 13 березня патрульний у Техасі помітив схожий автомобіль на парковці готелю. Незабаром з готелю вийшов чоловік, сів у машину і почав від'їжджати. Патрульний розпочав переслідування та зупинив автомобіль за перевищення швидкості. Водій пред'явив посвідчення особи на ім'я ІзраельКіз, ім'я, яке було абсолютно невідоме слідчим, адже він раніше не потрапляв у поле їхньої уваги взагалі. Під час обшуку автомобіля було знайдено шокуючі докази: посвідчення особи Саманти, її дебетову картку, телефон, пістолет та маскування, яке повністю збігалося з описом злочинця з фотографій банкомату. Джолін Годен заявила, що на той момент слідчі вважали, що впіймали винного. Однак головне питання залишалося відкритим – де Саманта? Розслідування продовжилося, оскільки дівчину ще не було знайдено. Як зазначила Годен, у нас є він, але у нас немає Саманти. Тому якщо Саманта ще жива, її потрібно було знайти якомога швидше.
У березні 2012 року, через 2 тижні після арешту, Ізраеля Кіза було екстрадовано до Anchorage, Аляска. ІзраельКіз, підозрюваний у викраденні Саманти Кеніг, проживав в Anchorage разом зі своєю дівчиною та 10-річною донькою від попередніх стосунків. Він мав репутацію тихого та працьовитого сусіда. Слідчі спочатку не знали, як підійти до справи Кіза, оскільки в нього не було серйозних проблем з законом, лише один випадок водіння в нетверезому стані і жодних записів про насильницькі злочини чи сексуальні домагання. Він займався невеликим будівельним бізнесом і вів звичайний спосіб життя. Йому навіть довіряли ключі від будинків, оскільки він часто допомагав сусідам по господарству. Оскільки слідчі не знали, чи жива СамантаКеніг, кожна хвилина була на рахунку. Вони не очікували, що Кіз зізнається так швидко. За словами помічника прокурора Френка Руссо, день, який мав стати тріумфальним для прокуратури, обернувся для нього одним з найжахливіших, коли вони почули зізнання Кіза. Джолін Годен описувала спілкування з Кізом як спокійне, на рівні звичайного сусідського спілкування. Але зауважила, що в певні моменти атмосфера ставала настільки напруженою, що аж волосся дибки ставало. Кіз зізнався у вбивстві Саманти, але перед тим, як розповісти всі подробиці, висунув несподівані вимоги: каву американо зі Starbucks, батончик Снікерс та сигари певної марки. Лише після того, як його вимоги були виконані, він розповів повну історію викрадення. Кадри зізнання Ізраеля Кіза, які не були оприлюднені, розкрили жахливі деталі вбивства Саманти. Кіз зізнався, що направив на неї пістолет 22-го калібру. На запитання помічника прокурора Френка Руссо, чому він обрав саме цю кав'ярню та саме цей час, Кіз відповів: вона просто була відчинена допізна. Кіз розповів, що Саманта намагалася втекти, але він її наздогнав та схопив. Він стверджував, що його початковий план полягав у тому, щоб тримати її заради викупу, запевняючи Саманту, що відпустить її, якщо вона буде співпрацювати. Однак це була брехня. Кіз відвіз Саманту до свого будинку, де прикував її в сараї, зґвалтував, а потім задушив. ФБР з'ясувало, що його сім'я не знала про скоєний злочин. Френк Руссо згадував, що Кіз говорив про вбивство Саманти так, ніби обговорював звичайну побутову справу, наприклад, що він їв на обід. Вже через кілька годин після вбивства Кіз поїхав з сім'єю на відпочинок на Кариби, залишивши тіло Саманти в сараї. Він повернувся через 2 тижні, щоб відправити повідомлення з вимогою викупу, знаючи, що дівчина вже давно мертва. Кіз зізнався слідчим, що позбувся тіла Саманти на озері Матануска, приблизно за 35 миль на північ від Anchorage.
Він розповів, що просвердлив ополонку та ловив рибу, прив'язавши тіло Саманти дротом та вантажами, а потім розкидав частини її тіла по озеру під час риболовлі. Кіз підтвердив, що він все ж зловив рибу. А на запитання, що він з нею зробив, відповів, що просто забрав додому та спокійно з'їв. Його байдужість викликала у Руссо відразу. Тіло Саманти Кеніг було знайдене на озері Матануска. Водолазам ФБР знадобилося 10 годин, щоб підняти його з глибини. Френк Руссо згадував, що повідомлення цієї жахливої новини батькам Саманти стало для нього жахливим днем. Подруга сім'ї Мішель Такер висловила своє потрясіння, згадуючи, що у Кіза самого є дочка, і вона не могла зрозуміти, як він міг скоїти таке з чужою дитиною. Одразу після арешту Кізу зачитали його права. Перші ж розмови зі слідчими показали, що вони мають справу не просто з вбивцею, а з людиною з глибокими моральними вадами та схильністю до серійних злочинів. Сам Кіз в аудіоінтерв'ю підтвердив цю думку, сказавши, що він, по суті, дві різні людини. На запитання Френка Руссо про те, як довго він був двома різними людьми, Кіз відповів: «Довго, 14 років». Руссо зазначив, що ця відповідь чітко вказувала на те, що Кіз був серійним вбивцею, щонайменше протягом 14 років, що значно розширювало масштаби його злочинів та коло потенційних жертв. Спеціальний агент Кетрін Нельсон розпочала масштабне розслідування, зосередившись на зборі та аналізі всіх доступних даних про Ізраеля Кіза. Записи телефонних дзвінків, фінансові звіти, інформація про його минуле та подорожі. Зібрані дані свідчили про те, що жертви Кіза могли бути розкидані по всій території Сполучених Штатів, оскільки він подорожував до різних штатів, таких як Вашингтон, Каліфорнія, Вайомінг, Техас, Вермонт та інші. Розслідування справи Ізраеля Кіза набуло несподіваного повороту завдяки нетрадиційній тактиці допиту, яку застосували слідчі. Замість прямого тиску вони вирішили встановити з ним неформальний контакт. На початку розмови помічник прокурора США Френк Руссо привітався з Кізом і запитав, як у нього справи. Під час допиту офіцер Джеф Белл і спеціальний агент Джолін Годен пропонували йому їжу, батончики та навіть сигару. Кіз реагував на це досить спокійно, іноді навіть хихотів і жартував, зокрема з приводу батончика, що лежав у холодильнику. Така невимушена атмосфера здивувала журналіста Пітера Ван Санта, який зауважив, що збоку це виглядало так, ніби слідчі подружилися з серійним вбивцею. Френк Руссо підтвердив, що це була свідома стратегія, своєрідна гра, метою якої було отримання інформації. Кіз заявив, що розповість їм усе, надасть кожну криваву деталь, яку вони захочуть почути, але за умови, що йому повідомлять дату страти. Він вимагав обіцянку, що його засудять до смертної кари, і тоді він розповість про всіх, кого вбив. За словами Джолін Годен, він нібито хотів розповісти свою історію та поділитися подробницями своїх злочинів. В одному з інтерв'ю Кіз зі сміхом зауважив, що навіть його власна сім'я майже впевнена в його причетності до злочинів. Годен також додала, що він отримував задоволення від сплеску адреналіну та гострих відчуттів.
Кіз назвав імена двох своїх жертв – подружжя Біла та Лорейн Керрієр, які проживали у Вермонті за понад 6,5 тисяч кілометрів від Anchorage. Слідчі негайно перевірили цю інформацію та з'ясували, що Білл і Лорейн Керрієр дійсно зникли деякий час тому. Це стало величезним потрясінням для їхньої родини. У невинному репортажі мати Білла Мерілін Чейтс з великим сумом говорила про свою любов до них обох та про страх, який вона відчувала за їхнє життя, підкреслюючи, що вона любила їх обох усім серцем і була спустошена їхнім зникненням. Після опитування сусідів правоохоронні органи отримали опис ймовірного підозрюваного та склали його ескіз. Справа про зникнення Біла та Лорейн Керрієр майже рік залишалася без жодних зачіпок. Ситуація змінилася, коли ІзраельКіз розповів про свої дії. За словами спеціального агента Джолін Годен, Кіз прилетів до Чикаго, а звідти вирушив на схід, маючи намір скоїти вбивство, але ще не знаючи, хто стане його жертвою. Під час цієї подорожі Кіз зупинився в готелі в Есексі, штат Вермонт, де він викопав заздалегідь заховане відро. Годен описала це відро як звичайне помаранчеве відро з Home Depot, в якому знаходилося кілька коробок з набоями 22-го калібру. Ця знахідка свідчила про те, що Кіз готувався до злочину заздалегідь, плануючи свої дії та створюючи схованки зі зброєю та боєприпасами. Кіз завчасно розміщував ці схованки, щоб у момент, коли в нього виникало бажання вбити, мати під рукою всі необхідні знаряддя для вбивства. Кіз міг також планувати поїздки в конкретні штати, знаючи про наявність там схованки. Він не знав наперед, кого саме вб'є, але заздалегідь дбав про наявність необхідних для цього предметів. Ця інформація свідчить про ретельне планування злочинів та холодний розрахунок з боку Кіза. Одна зі схованок Кіза включала глушник, дерев'яну та пластикову ложі для зброї 22-го калібру, частину гвинтівки цього ж калібру та барабанний магазин з набоями. Схованку, яку Кіз використовував під час нападу на подружжя Керрієр, знайти не вдалося, але він вказав FBI знаходження іншої зброї, яку використовував у Вермонті. Маючи при собі зброю, Кіз почав пошуки жертв, і його вибір впав на будинок Керрієрів. Він пояснив, що шукав будинок, де живе пара, та досить легкий спосіб потрапити в гараж. Їхній будинок був першим, який відповідав усім цим критеріям. Кіз просто прогулювався від готелю та натрапив на цей будинок, де нічого не підозрюючи подружжя, просто жило своїм життям. І ось-ось мало зустрітися з монстром біля своїх дверей. Монстр не постукав. Кіз швидко проник у будинок Керрієрів та оперативно їх зв'язав. Сам Кіз підтвердив це в аудіоінтерв'ю, зазначивши, що важливо одразу дати їм зрозуміти, хто тут головний, і негайно їх зв'язати. Потім він відвіз подружжя на їхній же машині до заздалегідь підготовленої покинутої ферми. Кіз напав спочатку на Лорейн, яка була на горі у спальні, залишивши зв'язаного Біла внизу. Однак Керрієри чинили опір. За словами Годен, там зав'язалася боротьба. Кіз зізнався, що зрозумів, що йому доведеться або оглушити його, або просто вбити.
Оскільки Білл побачив пістолет і почав щось говорити, що просто розлютило Кіза, після чого він почав стріляти. Знайдений глушник міг бути використаний саме у вбивстві Білла Керрієра. Після цього Кіз задушив Лорейн та залишив тіла подружжя в підвалі ферми. Їхні тіла так і не були знайдені, оскільки незабаром будинок знесли зовсім, а будівельне сміття вивезли на звалище. Пошуки на звалищі, які тривали 10-12 тижнів, не дали результатів. Проте Кіз допустив помилку. На коробці з набоями було знайдено його відбиток пальця. Це був ідеальний відбиток великого пальця правої руки Ізраеля Кіза. Сам Кіз спочатку відреагував з іронією, але потім, дізнавшись про це, був вражений і розчарований собою. Розслідування продовжилося з метою з'ясувати, які ще злочини скоїв Кіз. Слідчі зосередилися на періоді його життя у штаті Вашингтон, де він ріс, і де, як він зізнався, вбив щонайменше 4 людей. На запитання помічника прокурора Кевіна Фелдіса, чи були хтось із цих жертв застрелені, Кіз відповів негативно. На запитання про задушення він лише хихикнув, обіцяючи згодом розповісти всю історію. ІзраельКіз розповідав, що багато своїх ідей він отримав під час риболовлі чи полювання, спостерігаючи за людьми в лісі. Щоб зрозуміти його, потрібно було зануритися в атмосферу віддаленої дикої місцевості, де він провів понад 20 років свого життя. Це штат Вашингтон. За оцінками ФБР, Кіз вбив там 4 людей. Спеціальні агенти Тед Халла та Колін Сандерс, які допитували Кіза у 2012 році та 8 років розслідували його злочини у Вашингтоні, порівняли цю історію з фільмом жахів. Дитинство Кіза пройшло у відокремленій хатині біля містечка Колвіл. Він виріс у бідній багатодітній сім'ї, в якій було 10 дітей. Його родина жила ізольовано від суспільства. Дорога до їхнього дому була довгою, крутою та майже непрохідною взимку. А сам дім був побудований так, щоб бути повністю відірваним від цивілізації, без радіо, телебачення та електрики. Сім'я Кіза відвідувала церкву, яка проповідувала теологію християнської ідентичності, ідеологію, що ґрунтується на ідеї переваги білої раси. Через це Кіз міг дегуманізувати будь-кого, хто не поділяв його світогляд. Через домашнє навчання та ізоляцію від зовнішнього світу Кіз був соціально незграбним, тихим, самотнім та відстороненим. За розповідями знайомих, якось Кіз розповідав про вбивство оленя, якого він почав патрати ще живим. Сам Кіз в одному з інтерв'ю зізнався, що ще з 14 років усвідомлював, що його уявлення про нормальне відрізняється від загальноприйнятих. Проте, коли саме Кіз скоїв своє перше вбивство, залишається невідомим. Можливо, це була Джулі Марі Гарріс, що зникла в Колвілі в 1996 році. Їй було лише 12 років. Вона чекала на транспорт до церкви, її зникнення досі залишається загадкою. Шері Одегард розповідала, що обшукала всі вулиці міста, гучно вигукуючи ім'я своєї доньки Джулі. Проте це не дало жодних результатів, жодних слідів Джулі знайдено не було.
У той час у цьому районі проживав ІзраельКіз, якому було 18 років. Протезовані стопи Джулі були знайдені в гирлі річки Колвіл, а через рік знайшли її скелетні останки. Спеціальний агент Тед Гала пояснив, що під час розслідування вони запитали Ізраїля Кіза про смерть Джулі Гарріс. Той відповів, що знає про цю історію, але не причетний до неї. На аудіозаписі від 17 квітня 2012 року Кіз говорив, що змінилося в моєму світосприйнятті, і я більше не хотів робити щось, що могло б нашкодити дітям. Однак донька Кіза народилася вже після вбивства Джулі Гарріс. Репортери знайшли друзів Джулі, які раніше не спілкувалися з поліцією. Один із них розповів, що бачив, як Кіз спілкувався з Джулі біля басейну, де вона часто плавала. Більше того, дівчина нібито дала йому свою адресу та номер телефону. Шері Одегард розповідала журналістам, що чує про це вперше. Це викликало інтерес у спеціального агента Колін Сандерс. Шері припустила, що її донька могла бути першою жертвою Кіза, хоча сам він стверджував, що перша спроба вбивства сталася у 97-му або 98-му році, коли він викрав та зґвалтував молоду жінку поблизу міста Бенд, штат Орегон. На допиті 10 липня 2012 року Кіз розповів: «Це було дивно. Вона була налякана, але водночас просто говорила про якісь випадкові речі. Я думав, що зіпсував усе, бо відпустив її». Спеціальний агент Колін Сандерс підтвердила, що Кіз ніколи більше не відпускав своїх жертв. ІзраельКіз зізнався слідчим, що після трирічної служби в армії він знову відчув потребу в насильстві та почав вистежувати наступну жертву. Він пояснив, що одразу після звільнення з армії відчув сильне бажання вбити когось, якому було важко протистояти. Кіз назвав Неабей, де він тоді жив, нудним містечком. Неабей розташований на північно-західному краю штату Вашингтон, відомий як місце проживання племені Маках. Кіз приїхав туди після одруження з жінкою з цього племені, з якою познайомився в інтернеті. У них народилася дитина. Кіз орендував там будинок та майстерню. Його описували як чудового сім'янина, розумного хлопця, талановитого тесляра та шанованого члена громади. Сам Кіз в аудіоінтерв'ю зізнався, що після скоєння злочинів повертався до звичайного життя, проводячи час з друзями та відвідуючи бари, і що всі, хто його знав, насправді його зовсім не знали. Приблизно за 60 миль на південний схід від Неабей знаходиться озеро Кресент, одне з найглибших озер у США, яке слідчі підозрюють як ще одне місце поховання жертв Кіза. Він сам згадав про це озеро під час допиту, розповівши, що тіло однієї з його жертв було затоплено саме там. Кіз також зазначив, що глибина озера становить від 2 до 200 метрів. Особу цієї жертви та обставини її смерті встановити не вдалося.
Під час допиту Кіз запитав у слідчих, скільки часу тіло може зберігатися в прісноводному озері. Наприкінці 2012 року агенти Халла та Сандерс сподівалися отримати від Кіза більше інформації про жертву, поховану на дні озера Кресент. Але він заявив, що не хоче провести все життя у в'язниці та краще піде, поки ще має трохи розуму та хороші спогади. Після 7 місяців допитів, під час яких ІзраельКіз лише натякав на свої злочини, він вирішив накласти на себе руки. Його знайшли мертвим у виправному комплексі Anchorage 1 грудня 2012 року. Він порізав собі зап'ястя одноразовою бритвою та намагався задушитися постільною білизною. Френк Руссо згадував, що його реакцією на цю новину було усвідомлення того, що багато таємниць Кіза залишаться нерозкритими. Для близьких Саманти Кеніг це стало черговим ударом. Мішель Такер висловила своє розчарування тим, що Кіз уникнув суду та покарання, хоча й визнала, що світ став кращим без нього. У камері Кіза знайшли закривавлену передсмертну записку з дивними фразами. Джолін Годен розповідала, що слідчі сподівалися знайти в цій записці підказки щодо інших злочинів, але вона виявилася просто безладною тирадою. За кілька місяців до самогубства Кіза слідчі знайшли моторошні малюнки – 11 черепів, намальованих його власною кров'ю, сховані під ліжком у камері. Годен припустила, що ці черепи символізують загальну кількість його жертв, а Кетрін Нельсон зазначила, що це означає наявність 7 невстановлених жертв. Ще до смерті Кіз згадав про одну жертву в Нью-Йорку, але відмовився назвати її ім'я. Слідчі вважають, що цей злочин стався під час його подорожі штатом Нью-Йорк навесні 2009 року. Тоді вони переглянули звіти про зниклих безвісти та комп'ютер Кіза. На комп'ютері було знайдено ім'я Дебри Фельдман. Коли Кізу показали її фотографію, він помітно нервував. Дебра Фельдман зникла в Нью-Джерсі у 2009 році. Її тіло так і не було знайдено. Попри відсутність криміналістичних доказів, слідчі відносно впевнені у її зв'язку із справою Кіза, що робить її четвертою відомою жертвою поряд з Самантою Кеніг та Білом і Лорейн Керрієр. ФБР зосереджено на пошуках решти 7 невстановлених жертв. І є підказки, що вказують на причетність Кіза до злочинів щонайменше у 2 інших штатах. Кіз закопав одну зі своїх схованок біля річки Грін-Рівер у Вайомінгу. Слідчі мають сильну підозру, що в цьому районі може бути ще одна жертва. Кіз також проводив час у Каліфорнії, зокрема у Хілдсбурзі в травні 2007 року. Нельсон розповіла, що Кіз згадував про використання човнів та байдарок для утилізації тіл, і відомо, що він орендував одномісну байдарку біля місцевого кемпінгу саме в цей період. Подорожі Кіза не обмежувалися США. У 2007 році він тиждень подорожував по шосе, яке проходить через Канаду до Аляски.
Кіз спеціально казав, що їздив до Монреаля, але на запитання про можливі вбивства в Канаді він відповідав, що канадці не рахуються. Після самогубства Кіза ФБР закликало слідчих по всій країні переглянути нерозкриті справи про зникнення та підозрілі смерті, а також звернулося до громадськості з проханням надати будь-яку інформацію про Кіза та його подорожі, особливо в районі озера Кресент у Вашингтоні, де, за його словами, було скинуто тіло. У разі виявлення схованок Кіза громадян просять не торкатися знайдених предметів та негайно повідомити про це правоохоронним органам. Головна мета розслідування – встановити особи всіх жертв Кіза. Ми вже знаємо про Саманту, Біла, Лорейн та Дебру. Спеціальний агент ФБР Кетрін Нельсон висловила оптимізм щодо можливості розкриття решти 7 справ, хоча й визнала, що це буде нелегко та може зайняти багато часу, але вона ніколи не перестане намагатися. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я дуже вам вдячний. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та підписуватися на канал. З вами був Саша, побачимось у наступному випуску.